Це Флорібунда Джет Сет. Франція, 2006 рік. Також хочеться показати її кущику ще всього один рік. Як ви помітили, дуже багато троянд першорічок у мене, але мені вже хочеться їх показувати, їх знімати, їх зберігати в своїй галереї, щоб довгими зимніми вечорами переглядати свої відео, свої світлини. Повернемось до Jet Set. Чарівна квіточка, яскраве рожеве забарвлення всерединці, реверс у неї біленький, що надає таку ніжність квіточці. Квіточка абсолютно вся, ця троянда обсипана квітами. Достатньо довге її цвітіння. Довго вона тримається, витримує вона погодні умови, були і дощі, і спека. Дуже гарна троянда, подобається. Не жалкую, що вона в мене є. Більш того, обіцяють, що ця трояндочка квітує майже весь сезон до морозів. Ну, поспостерігаю, подивлюся, дивіться, ось ці квіточки ще не відквітували, а вона вже красунька, наростила нові базальні пагони. Так, здається, це базальний пагон з пуп'яночками. Цей шикарний саджанець від Rose Bloom Валентина Лавренюк. Продаж є вже в неї каталог просто в гуглі в інтернеті, а також вона займається на платформі Facebook своїм рекламуванням троянд зі свого розплідника. Троянда Jet Set. Також хочеться похвалити французів. Також неперевершено. Неперевершене створіння, неперевершені талановиті люди тільки можуть таке створити. В інтернеті багато разів чула, що поникають квіточки, дивляться донизу. Ну, глядячи на свій саджанець, я б так не сказала. Деякі так, що надає такому, знаєте, романтизму квіточці. Але загальна маса дивиться рівненько, очі в очі і тримається чудово. У Фейсбуці висвітлила я цю троянду. Здається, це була просто світлина. Мені не повірили, що троянді один рік і що це перше літо. Ну, якось так. Мабуть, їй у мене дійсно дуже добре. Вона чудово прижилася. Ви знаєте, я свої ямки восени, ну, гарно дуже заправляла для першорічок. У мене їх багато садилося. Тож, можливо, от саме завдяки цьому мої першорічки виглядають на 2 рочки, скажімо так. Jet Set.